В четвертому сезоні кар'єри за Михайла Мудрика нам вдалося взяти два трофеї – чемпіонат Англії та Суперкубок. Топ п'ять англійської прем'єр-ліги – Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, Челсі та Астон Вілла. Вилітає в чемпіоншип Норвіч, Бернлі та Вотфорд. Кращим бомбардиром Англії став Ерлінг Холланд. За тридцять вісім матчів він забив двадцять дев'ять голів. У Мудрика, як і в Нуньєса, по вісімнадцять, але у Мудрика на одну гру менше. Зате Мудрик віддав тридцять сім гольових передач за тридцять сім поєдинків. А в ЛЧ нам не вистачило два голи, щоб вийти на першу позицію. Правда, по гольовим передачам ми також там перші. Ми попросили Михайла Мудрика виставити на трансферне вікно. Я поки не можу сказати, підемо ми кудись чи залишимось. Але щоб знати, які команди грають в Єврокубках, треба подивитись, хто яку зайняв позицію в своїх чемпіонатах. Бундеслігу бере Баварія. Баварія можна йти. Ла Лігу забирає мадридський Реал. Ну, досить таки великий відсоток, що якщо ми кудись і перейдемо, то це буде королівський клуб. Серію А забирає Аталанта. Друге місце Мілан, третє Рома. До речі, Мілан також непоганий варіант. А може Валь-Наср?
Ти що, долбойоб?
Ну і чемпіоном Франції стає П С Ж. До речі, хто там грає в П С Ж? Ляпорт, Де Брюйне, Доннарумма, ну звісно, Неймар. В Неймара рейтинг вісімдесят три.
Вообще просто никакой нахуй.
Мбаппе дев'яносто п'ять, Гвардіоль там, Ернандес там, Депай там. Може замінити Неймара? Ну, Баварія мене не дуже цікавить. Рейтинг Нойера сімдесят дев'ять. Ну, в Інтера також непогані футболісти, я бачу. В Мілані Жезус, Шоу, Девіс, Ройс, Томорі, ще Тоналі цікавий, Фаті. Але мені здається, це не та команда, з якої можна взяти ЛЧ. В Барселоні бачимо Каутіньо, Кансело, Стоунс, Терштеген, Кунде, Левандовський з рейтингом вісімдесят. Ну і мадридський Реал. Жоржиньо, Зума, Павар, Сане, Кобель, Вірц, Нкунку, Собослай, Куртуа, Каземіро. Чесно кажучи, мені подобається тільки П С Ж. Михайло Мудрик подає свій запит на трансфер. Вже двадцять п'ять років нашому герою. І знову в фіналі Суперкубка Англії ми зіграємо проти Тоттенхема. Але не факт, що цю гру ми зіграємо, тому що наших послуг потребує Манчестер Юнайтед. Це як з мадридського Реалу перейти в Барселону. Тому точно ні. О, будь ласка. Та ні. Якщо в Іспанії, то тільки мадридський Реал. Але зараз у нас старт товариського турніру. Я бачу невеликі зміни в складі. Каборе та Віті. В першому поєдинку Манчестер Сіті зустрінеться проти Айнтрахт. А перед тим, друзі, як ми перейдемо до ігрового процесу, я хочу вам нагадати, що у наших друзів з Фавбет зараз діє акція, при якій ви можете отримати до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Тим часом в кваліфікації Ліги конференцій київське Динамо поміряється силами проти Бешикташу. Дніпро один, Спартак Трнава, а Зоря зіграє проти Славії. Для того, щоб зробити перегляд матчу ще цікавіше, ви можете перейти по закріпленому коментарю під цим відео. Ставте з розумом та перемагайте. Нічого не міняється, Ерлінг Холланд в нападі, під ним Френкі де Йонг. Ну і зліва поки що Михайло Мудрик. Чому поки що? Тому що до кінця невідомо, як же повернеться кар'єра нашого українського героя. Михайло Мудрик виходить під праву, під свою ударну пробиває. Я вам кажу, якщо він перейде в умовний П С Ж, Михайло Мудрик головою навіть бореться, шанси виграти абсолютно все, і чемпіонат, і...
Як прекрасно, але з пасом. Шанси виграти і чемпіонат, і Кубок Франції, і Лігу Чемпіонів одразу. Але знову ж таки, чи зможе П С Ж вдруге поспіль взяти Л Ч? Ну поки що це питання. Момент який! Ну доволі буде відкрита сьогодні гра, товариський в нас турнір. Тому обидві команди будуть робити шоу. І знову він намагається накрутити, але Маріо Гьоце!
Я ему по ноге, бля.
Ну і ми отримаємо. Михайло Мудрик змінить... М-м, Михайло Мудрик змінить Неймара. Але Неймар, навіть якому вже далеко за тридцять, він став все одно кращим бомбардиром Л Ч. І туди. Ось таку шведу! Далі. Та ну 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 ну, дістати його. Те, що ми любимо. На Холланда. Ерлінг. Головою. Холланд! Після чудового пасу від Михайла Мудрика Манчестер Сіті виходить вперед. Після чудового пасу Михайла Мудрика і прекрасного завершення від Холланда Манчестер Сіті виходить вперед. А то я просто всі лаври віддав одразу українському вінгеру. Він намагався сам пройти, але Маласія заблокував. Михайло Мудрик сам. Блять, сам пішов і втратив м'яч. Далі передача чудово, Мартінес грає в захисті. Повертає. І ось так. І там. От чому ми так не грали в матчі проти Атлетико. Після першого тайму у нас рахунок два нуль. Ой. І...
Nope.
Проїбав.
Ну трішки зіграли ми на публіку. Брандт віддав. Віддає далі. Ще одна передача. Голкіпер. Перший. Ой, молодець. І. І. Ну щось все йде до того, що в другому таймі ми голів з вами не побачимо. Манчестер Сіті не хоче, Айнтрахт не може. Я ж кажу Едерсон. Впевнена перемога з рахунком два нуль. Наступна в нас гра проти якихось ноунеймів. До речі, хто ж виграв чемпіонат світу? З групи А далі вийшли Нідерланди та Шведи. З групи Б Португалія та Угорщина. З групи С Італія, Хорватія. З групи Д Шотландія, Аргентина. З групи Е Англія, США. З групи Ф Норвегія, Мексика. Подивіться на Францію, вони навіть не вийшли. З групи G Іспанія, Німеччина. З групи H Бельгія та Бразилія. В одній восьмій фіналу угорці обіграли нідерландців один нуль. Аргентина пройшла Італію тільки в серії після матчів пенальті. Англія обіграла Мексику також по пенальті. Іспанці вибили бразильців один нуль. Португальці перемогли шведів. Шотландці поступилися хорватам. По пенальті норвежці пройшли США. Та Німеччина вибиває Бельгію. В четвертьфіналі Аргентина без проблем здолала угорців. Англія обійшла Іспанію, Португалія перемогла Хорватію, а Німеччина вибила Норвегію. В півфіналі Аргентина обіграла Англію три два, а Португалія поступається Німеччині нуль два.
Бронзу турніру забирає Португалія, а чемпіоном світу стає Німеччина. Вони в фіналі один нуль перемогли Аргентину. Десь я це бачу. Ну, я думаю, в цьому поєдинку відбігати тайм буде норм. Керала Бластерс – це команда з Індії. Ну, цих друзів можна і розривати. Михайло Мудрик сам пробив. Ще. Ой. Два удари від Михайла Мудрика поки що забити ми не можемо. Віддав. Спокійно. І в центр, і гол. До речі, на цьому турнірі для Холланда це третій гол. А що там по Мбаппе? В нього також рейтинг дев'яносто п'ять, але ні в яких бомбардирах щось я його не бачив. Атака продовжується, удар! Ой, ой, красиво. Ой, красиво, ой, красиво, як же вони валять, але тут був офсайд. Та ні, щось один нуль це досить якось стримано. Щось давно ми не забивали, вам так не здається? Ну або так. Після першого тайму впевнено перемагаємо два нуль. На другий не виходимо, матч завершується з рахунком два один. Та ні, тільки не Тоттенхем. Краще вже Манчестер Юнайтед, як і Вестхем. Вестхем давав двісті двадцять... Чо, бля? Завершальна гра нашого передсезонного турніру. Манчестер Сіті грає проти Байера. Поки що ні мадридський Реал, ні П С Ж не пропонують купити Михайла Мудрика. Адеємі з м'ячем, то ми в свою чергу продовжуємо чекати. Навіть якщо вони запропонують, це не факт, що ми погодимось. Ой, який пас! Один. Як нас Атлетико Мадрид розмазав п'ять один в матчі відповідь. Адеємі. Дивіться. Опа! І рахунок один один. Сам. На. Зараз буде ще один. Ага. Я кажу, зараз Байер ще вийде вперед. Далі. Офсайд, курва. Адеємі віддає передачу на Беккера. Беккер проходить, сам віддає передачу. Ой! А ось тут ми могли вже запускати. Ну що, Михайло? Мудріньо. Туди його. Туди його, сорок друга хвилина. Манчестер Сіті виходить вперед. Непогано. Так куди ж ти б'єш? Після першого тайму в нас два один. Сподіваюсь, за ці сорок п'ять хвилин нічого негативного для нас не відбудеться, і ми влетимо в новий сезон з хорошим настроєм. Віддає передачу шведою чудово на Волкера. Волкер далі, Адеємі. В нашій штрафній вони роблять, що хочуть. Та не забігай ти в офсайд, ну нащо ти летиш вперед? Ну не вистачить нас сили, не вистачить нас енергії, але з лівої ми вміємо шити. Гаррі Кейн вийшов замість Мудрика. Ман Сіті перемагає з рахунком чотири один. На початку серпня ми граємо матч за суперкубок проти Тоттенхема. По пропозиціям в нас пусто. Ну що ж, ми продовжуємо чекати. На сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий.